Кадиров почав війну на Росії? Містика Путіна, диктатора охрестили магом. Але є нюанс. Соловйов озвучив план Кремля по захопленню територій.
В Херсон надо возвращаться.
Поедем.
И в Киев мне надо обязательно. Обязательно. И во Львов. И так, и до Атлантики.
Держдума готує випускників для окопів. Старшокласники підуть захищати Курськ.
Ну, вот эти 10-11, это те, кто завтра пойдут служить.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Пропагандистам вже немає чим крити, тому вони вдаються до крайніх крайнощів. На фоні усіх провалів Путіна, постійних бавовняних новин і зростання недовіри до Кремля з усіх боків, посіпаки диктатора почали спецоперацію «Чорна кішка» або «Містичні таланти Путіна». Провладні ЗМІ запустили доволі дивну піар-кампанію. Вони масово написали десятки новин про чорну кішку, яка нібито не наважилася перебігти дорогу кортежу Путіна і відійшла назад. Відео з кішкою 15 вересня першим виклав у телеграмі кремлівський кореспондент Павло Зарубін, підписавши його так: «Пожалуй, самый забавный кадр недели», і додав: «Кошка приняла единственно верное решение». Ви подумайте, ну кішка й кішка, для адекватних людей, мабуть, це просто кумедна новина, але для більшості росіян це світло надії у кінці довгого тунелю. Про це говорять прості дані. Сервіс Дзен порахував, що у наступні 2 дні після цієї приголомшливої новини у російських виданнях з'явилося майже 100 дописів про кішку і про здатність Путіна відлякувати нечисту силу. Таким чином, російська пропаганда знайшла новий спосіб розповісти про нову унікальність діда. Перед ним сама нечиста сила відступає. Цирк та й годі. Ця історія набула такого масштабу, що подію коментували навіть у Держдумі. Депутат Віталій Мілонов пояснив мотивацію нещасного кота, який несподівано став жертвою російських пропагандистів без своєї згоди. За словами Мілонова, чорний звір не наважився перебігти дорогу Путіна, оскільки не хотів брати на себе таку відповідальність, а заодно і участь у мракобесії, пов'язаному з негативною оцінкою діяльності чорних кішок. Все б нічого, але до всього цього Мілонов додав, що Росія вільна від забобонів, і не посперечаєшся. Соловйов хоч і перепостив новину про містичні здібності Путіна, утім, судячи з його риторики, можна зробити висновок, що сам він почав сумніватися у здібностях бункерного.
Нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами, я не понимаю тут вашу скромность. Я вообще считаю, что идеальный барьер – это Атлантика.
Пропагандист не пропускає можливості вивалити список невдоволень і претензій у бік командування, і рішень, які вони ухвалюють.
Естественно, Атлантика, и все хорошо.
Виявляється, вже все давно йде не по плану.
Затем мы говорим, что все идет по плану. Извини.
На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Цель очевидна была.
Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Нет.
Те, що основний пул пропагандистів вкотре хоче видати бажане за дійсне і навіть прорив українських сил назвати неким планом, це чергова спроба відбілити провал Путіна і відвести від нього блискавки. Палка промова Соловйова виглядає як каміння на територію військових, але ж тут варто розуміти, що вся ця система ходить під прямим керівництвом Путіна. Саме тому на Росії заборонено критикувати будь-кого, бо будь-хто робить будь-що, але ніхто і нічого не робить на Росії без волі на те самого бункерного. Тому Соловйов грається з вогнем. Напевно, відчуває свою винятковість і безпеку у висловлюваннях. Я лише нагадаю, що від пострілу чи в'язниці ніколи не було застраховане навіть найближче оточення диктаторів. Отож, це питання часу. Та й самі диктатори не завжди застраховані від своїх блазнів, які сьогодні прислужники, а завтра вороги. Після того, як Путін знищив усю опозицію, позатикав усім роти, а заколотника Пригожина ліквідував, залишився поруч тільки вірний пес Кадиров. Одне тільки питання: чи вірний він насправді? Його бійці вже давно ведуть себе більш ніж зухвало, і останні події тому доказ. Кадирівці влаштували стрілянину у центрі Москви. Дон-Дон пішов із війною на Росію? Під прикриттям він допомагає відомому подружжю ділити великий бізнес при розлученні. Але подружжя то непросте. Засновники найбільшого російського маркетплейсу Wildberries. І вони не можуть розійтися мирно. Кадирівці стали на сторону чоловіка, і тому чеченський лідер вирішив допомогти йому віджати бізнес у дружини. По понятиям, так сказать. Результат кадирівської стрілянини – двоє загиблих, семеро поранених. Але це не головний меседж. По суті, це прямий натяк на те, що Кадиров відчуває свою безкарність і свободу дій. А тому зовсім скоро такі події стануть буденністю для Росії. Дон-Дон легко підіжме під себе і інші бандитські клани, адже усвідомлює, що Путін більше не контролює ситуацію. Люди також відчувають, що наближається неминуче, тому вирішили діяти, не чекаючи наказів згори.
На прикордонні, де якраз і панує влада чеченського Ахмату, місцеві царьки просто покинули своїх громадян і не збираються їм бодай чимось допомагати. Відношення до чеченських тиктокерів там давно вже, м'яко кажучи, неоднозначне. Тому селяни пішли шляхом тихої, але не менш ефективної протидії. Жителі Курської області почали працювати на ЗСУ і здавати нашим військовим кадировців прямо в руки. Як повідомляє Центр національного спротиву, росіяни масово повідомляють про місцезнаходження мародерів Ахмата силам оборони України. Кажуть, це єдиний спосіб позбутися цих злочинців. На відео ви, власне, можете бачити один із зафіксованих фактів, так би мовити, звільнення магазину доблесними кадирівцями. Росіяни вже настільки у відчаї, що не бояться прямо говорити, що ненавидять Путіна і готові на все, щоб його не було. Зізнаються нашим військовим, що поки диктатор малював собі 70%, насправді ніхто із прикордонних сіл ніколи за нього не голосував. Всі були проти його диктатури.
Так нас бросили все. Я говорю, дали бы сейчас Путина голову положили, вот топор, я бы ему. Вы знаете, ребята, вот честно, я не подхалимничаю, мы никогда не были за Путина. У нас вот по селу у нас 90% у нас против Путина.
Щоправда, наважитися на таку відвертість, напевно, можуть тільки ті росіяни, які вже все втратили і переконалися, що у далекій Москві всім на них начхати. Інші продовжують мовчати. На це поки що. Тим часом у столиці Росії, крім кадирівських безладів, зріє ще один бунт.
Должна обеспечить режим контртеррористической строительного.
Зет-воєнкори не витримують українського натиску і в усьому звинувачують владу. Нещодавня гучна бавовна у Торопці викликала шквал емоцій. Першими з істерикою про внутрішнього ворога виступили російські воєнкори-патріоти. Цитую. «Сколько можно врать и ошибаться? Сколько раз мы слышали, что хватит паниковать, хватит что-то писать, хватит гнать на Минобороны и Генштаб. Война идет! Так действительно, те, кто сидит со спокойными лицами и смотрит на взрывы, похожие на гриб, вы хоть там паникуйте маленько. Война идет, а у нас Невозможно уже никак это все расценивать, кроме как сдача страны внутренним врагом. Істерить Анастасія Кашеварова у своєму телеграм-каналі з аудиторією майже у 300 тисяч підписників. Врут и ошибаются, врут и ошибаются, плаче Z-блогерка. Сколько можно, мужики? У вас совсем мозг и совесть атрофировались. Кінець цитати. Питання слушне, але спойлер, відповіді не буде. Після потужних вибухів всі побачили вже звичну картину, як від влади одразу полилася брехня за брехнею. Всі намагалися якимось чином замилити тему і приховати масштаби. Але, як виявилося, важко приховати наслідки від влучання у величезний арсенал боєприпасів.
Водночас, завдяки істерикам таких блогерів, які потім, звісно, почали виправдовуватися і пояснювати, що вони за Росію, ми дізналися, що в Торопці тільки господарський блок міг вмістити 200 російських військовослужбовців, і що від вибуху нічого не залишилося. Тобто, скільки загинуло, питання, можливо, про сотні. За майже 3 роки повномасштабної війни Путін і його поплічники не змогли захопити Київ, втілити всі свої плани, але менше з тим, вони не спромоглися захистити навіть свою територію і власних громадян, не можуть прикрити стратегічні об'єкти, які то вибухають, то палають, і постійно потрібно щось вигадувати, щоб виправдати наслідки. Але все це не заважає, наприклад, Соловйову у сні і наяву бачити, як він на танку заїжджає у Львів, потім у Польщу, потім до Німеччини. Ну, далі самі послухайте про його наполеонівські плани.
Я вот под Антоновским мостом был, а вот до Херсона не добрался, так что доберемся. И в Киев мне надо обязательно, обязательно.
Поедем.
И во Львов меня как раз туда в суд вызывали. Вот мне надо на танке во Львов поинтересоваться у судьи, что у него с башкой.
У вас грандиозные планы на будущее.
У меня потрясающие планы, да. У меня и так, и до Атлантики.
И так до Лиссабона.
У меня отличные планы на будущее. У меня там все четко. Моя старость весело распланирована.
Хотите реализовать?
Я вообще считаю, что идеальный барьер – это Атлантика.
Да, у тебя морская концепция морских берегов, да?
Естественный барьер. Вышли на Атлантику, и все хорошо. А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид.
Нет, Володь, я твои интересы понимаю.
А как красиво наши выглядели в Париже. Ну так же?
Вот что.
Не, мой интерес простой – Италия.
Навіть гості у студії від його промов, не соромлячись, закочують очі в два оберти. Всі розуміють, що він молотить повну маячню, але відкрити рота бояться. Що говорити про потенціал цих сміливців до повстання проти системи, якщо вони навіть Соловйову заткнути пельку не можуть? Хоча деякі з них варті один одного. Крім ядерних погроз, у Росії нічого не залишилося, і вони їх використовують вже у найнезвичніших комбінаціях. Одним словом, у них з'явилося кілька свіжих ідей. Наприклад, така: побудувати на Росії бутафорний Лондон і Вашингтон, щоби, типу, бахнути по ньому ядерною бомбою, так сказати, візуалізувати для американців та англійців те, що Росія хоче зробити з їхніми столицями, і все це транслювати онлайн.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот эта центральная часть. И проведем Учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный полигон, пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь 150 килотонн, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон. И потом на Ютубе пусть 3 миллиарда пользователей Ютуба посмотрят, как выглядит уничтожение столицы Британии и США одной всего лишь разделяющим боевым, ну, одним боевым блоком из 10 боевых блоков, которые входят в состав каждой булавы. А сколько этих булав на каждом ракетоносце, а сколько у нас ракетоносцев класса Борей. То есть, и пусть считают, сколько блоков хватит на каждый мегаполис коллективного Запада. И вы знаете, мне кажется, с этого надо начать. Потому что эти люди, прежде всего британцы, они действительно сидят за большой лужей.
А если не успеем построить, то...
Я думаю, 2-3 недели тысячи мигрантов, которые сейчас не хотят покинуть нашу страну, возведут из фанеры центр Сити, будет и Букингемский дворец, и Биг Бен. Все это полетит синим пламенем. И так красиво полетит, что мир ужаснется.
Знаєте, у нас теж є одна ідея. Навіщо будувати аж на новій землі, якщо фаєр-шоу можна влаштувати у центрі Москви? Всі росіяни мають побачити велич російської ядерної зброї. Але як же вони її побачать, якщо Ютуб вже ледь тягне? І, схоже, наші думки так і дійшли до наймудріших голів Росії. Єдинорос Андрій Колєснік пропонує нагадати світу про небезпеку, підірвавши ядерну бомбу на території РФ. Цитую: «Надо где-нибудь произвести ядерный взрыв на каком-нибудь полигоне. У нас сейчас запрещены ядерные испытания, но, может, людям стоит посмотреть, к чему это все приводит на самом деле. Стоит услышать, если снять мораторий, может, человечество задумается, каже путініст. Ми пропонуємо піти далі і провести голосування щодо вибору місця. Впевнені, що з великим відривом переможе Москва і її Красна площа. Маячню Колесника підтримує і екс-президент РФ Медведєв.
И хотел бы еще раз обратиться ко всем жителям Курской земли.
Тут доречніше буде нагадати його сьогоднішню посаду, а саме заступник голови Ради безпеки РФ.
Большое вам спасибо за ваше терпение, за то, что вы в крайне сложной ситуации действительно победы.
Він також виступає за ядерний удар, але при всьому цьому малює над Росією німб святості.
Победы из залогов нашей
Ось що він написав у своєму телеграмі. Прямо скажем, для этого есть формальные предпосылки, понятные всему мировому сообществу и соответствующие нашей доктрине ядерного сдерживания. Тот же Курск, например. Но Россия проявляет терпение. Однако напыщенные англосаксонские недоноски не хотят признать одного. Любому терпению приходит конец. Погрожує Дімон, обіцяючи, що незабаром Москва перетворить Київ на, цитую, «гигантское серое расплавленное пятно».
А поки алкоголік із бодуна пише свої, так би мовити, геніальні дописи, реальність в Росії протилежна. Продовжуючи тему «Все йде по плану», хочеться подивитися на нові дизайнерські рішення на вулицях Пензи. Місто, нагадаю, знаходиться за 700 кілометрів від кордону з Україною, і там вже почали встановлення укриттів від безпілотників. А що пішло не так? А як же танки у Берліні і російська армія в Атлантиці? Куди поділися всі їхні грандіозні плани? Все просто. Війна вже давно перестала бути просто цікавою історією з екранів телевізорів. Тепер вона увірвалася в будні росіян разом із зеками у дитсадках, де ті розповідають про героїчні вбивства, разом з укриттями по дорозі на базар, та й в усі буденні справи пересічного громадянина. Навіть піти в храм помолитися вже неможливо, тому що і звідти лунає путінська пропаганда. Нові ЦУ надійшли від зет-попа Андрія Ткачова. Типу священнослужитель розповів про світле майбутнє молодих хлопців, які мають готуватися до окопів.
А вся наша задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными, чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого. Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начиниями, это там ее место.
Ну хто б сумнівався, що місце російської жінки на кухні. З такими темпами скоро доженуть Афганістан, де жінкам вже не можна з дому виходити. Ось до чого призводить диктатура. Але зараз не про це. 40-річна бізнес-пацанва з 90-х вже підготувалася до нових реалій, взяла все необхідне і поїхала, так би мовити, рішать за своє світле будущее.
Вы гангстеры? Нет, мы русские. Ребята, полный портфель бабла, и мы с пушкой. Нам.
Але вся ця бандитська романтика 90-х нічого у порівнянні з тим, що влаштував у сучасній Росії Путін. Ви все самі знаєте і бачили. Таких злочинів і беззаконня не витримає не те, що Ютуб, та й телек навряд. І все це чекає не цих типу сміливих мужиків із пістолетами купою бабла, а простих хлопців, яких виховали на російській пропаганді. Їх вже готують до фронту.
Вот у нас сейчас ввели в школах разговор о важном. Вот вы мне скиньте, пожалуйста, о чем о важном говорить. А толком программы о важном нет. То есть каждый в какую сторону пошел, то есть нужно методика.
Что ему важно, то он и говорит.
То и говорит.
Да.
А важно-то сегодня вот здесь, на фронте.
Конечно.
И вы понимаете, я понимаю, что ребенок есть ребенок. Он сегодня живет, да, тоже где-то радуется, играется, все остальное. Но вот эти 10-11, это те, кто завтра пойдут служить в российскую армию.
Они уже должны понимать, о чем. Когда мы говорим, что ну что, они же тоже еще маленькие. В Курске кто оборону держал? Они держали. Срочники. Поначалу, пока остальные подходили.
Ну, поки одних готують для окопів і дають їм читати комікс про так званих українських нацистів, інших в буквальному сенсі готують до так званої СВО. Непридумані історії пишуть, що вже просто смішно. Дітям поменше проводять інструктаж у дитсадках і влаштовують шикування літерою Z. Цілком можна уявити, що з них виросте. На цьому скажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.